Вітання стрільцям! Ви на YouTube-каналі ProStvol. Разом в колаборації з телеграм-каналом KJ Guns, це перший пістолетний телеграм-канал, ссылочка в описі. І сьогодні ми з вами, як ми обіцяли в минулому випуску, до речі, хто не подивився минулий випуск, ось вам підказочка, будемо говорити про такі речі, як стрілецькі позиції, а також скорочення часу на стрілецьких позиціях. Насправді, це досить така важлива тема, тому що, як я бачу з досвіду змагань, а він в мене якийсь є, багато стрільців, особливо початківців, не звертають на ці моменти увагу і збільшують час виконання вправ, а також час стрільби, будемо так говорити, до якихось великих розмірів за рахунок того, що не слідують простим правилам. В чому заключається суть швидкого виконання вправи, чи швидкої стрільби, будемо говорити так? Тому що нагадую, що нашим таким мовчазним помічником під час тренування є таймер, якому глибоко все одно на ваші тактикульні стійки та все інше, його цікавить тільки час, а вас цікавить тільки хіт-фактор. Тобто ви вибиваєте очки, врахуєте очки, ділите їх на час і отримуєте цей самий хіт-фактор. Тому все, що ми тут будемо робити, це ми робимо виключно під таймер. Стрілецькі позиції – це місце обстрілу мішені. І чим більше у нас стрілецьких позицій на вправі, чим більше цих стаціонарних, тобто статичних стрілецьких позицій на вправі, тим більше у нас час і менший хіт-фактор. Сьогоднішній випуск буде якраз таки про те, як скоротити стрілецькі позиції за рахунок нехитрих маніпуляцій. Отож, згадуємо наше правило, про яке ми говоримо практично в кожному нашому випуску. Швидкість приходить тоді, коли ми не робимо непотрібних речей і прискорюємо потрібні речі. Я хочу вам на прикладі простої такої тренувальної вправи показати різницю між часом, а також якістю виконання, для того, щоб наш глядач зрозумів, як можна скоротити вправу за рахунок маніпуляцій зі зброєю. Дивіться, момент такий. В будь-якому випадку під час стрільби наша зброя має бути направлена на мішень, це зрозуміло. Ми маємо отримати картинку прицілу. Час отримання картинки прицілу напряму залежить від того, які маніпуляції ми перед цим виконуємо для того, щоб отримати цю саму картинку. Якщо у нас, наприклад, є три фішки, і ми на кожній з цих трьох фішок зробимо статичні, повторюся, стрілецькі позиції, Ми збільшимо наш час, тому що на кожній стрілецькій позиції нам потрібно буде кожен раз отримувати картинку прицілу. Зараз я вам покажу, як це не потрібно робити. Тобто перша стрілецька позиція умовно попер, друга стрілецька позиція умовно три мішені, третя стрілецька позиція знов умовно попір. Зверніть увагу, що я кожен раз тричі підряд формував хват, опускав наш пістолет, тому що це досить коротка така відстань між стрілецькими позиціями, опускав наш пістолет з лінії прицілювання і тричі підряд формував картинку прицілу, піднімаючи пістолет і поновлюючи хват. Наприклад, я думаю, що вже досвідчений глядач наш і глядач, якому відоме словосполучення «практична стрільба», здогадався, що опускати пістолет тут зовсім не обов'язково. І коли ми будемо виконувати цю саму простеньку вправу, її можна виконати таким чином. Хват сформували на першій мішені, переключились на другу мішень, третю мішень, четверту мішень і зупинилися на п'ятій мішені на попері. Зверніть увагу, що в цей момент наш пістолет практично не опускався з лінії прицілювання. Ми постійно тримали фокус на мішені. Знову ж таки, ця тема фокусу на мішені досить довго у нас вентилюється в нашому стрілецькому ком'юніті. Я ж таки вважаю, що на ближніх мішенях можна і потрібно тримати фокус на мішені, не дивлячись на те, що ви можете використовувати там механічні прицільні. Використовуйте більш контрастні механічні прицільні, а якщо не можете, закривайте ліве око і знову ж таки тримайте фокус на мішені. Це така напівміра, але тим не менше вона працює. І ось буквально на прикладі такої простої стрілецької вправи ми можемо вже скоротити наш час. Якщо ми до цього додамо, наприклад, ще одну стрілецьку позицію, там, умовно, на віддаленні, де ще можна тут скоротити час виконання? Почнемо з правої сторони. Час виконання можна скоротити на тому, що ми можемо формувати наш хват вже тут. І тільки зупинившись, можемо вже відкривати вогонь по нашій мішені обстановки. Якщо ми візьмемо, наприклад, цю мішень як складову нашої стрілецької позиції з цього місця, ну, уявімо, що тут дві мішені, то перше ми можемо вразити попір, а друге ми можемо стрільнути на виході велику мішень. І знову ж таки переключити фокус на мішень, завершуємо нашу стрілецьку позицію в русі на останній мішені. Такі нехитрі маніпуляції з неопусканням пістолету і намаганням постійно отримати картинку прицілу скорочують наш час виконання вправи на процентів 25-30 по відношенню до стаціонарних стрілецьких позицій. Зараз я візьму навушники, окуляри і вам покажу, як це стріляється.
Перший постріл 1.24. Буквально, знову ж таки, тут був у мене промах і достріл на одній з мішеней. І якщо я тримаю фокус постійно на мішені і в цей момент контролюю, де знаходиться моя прицільна марка, нічого мені не заважає швидко натиснути спуск повторно і зробити влучання саме в то місце, куди я хочу. Куди я хочу. Загальний час з 9 пострілами 4:12. Чи це було 5? 4:12. 4:12 або 5:03. В общем, неважливо, зараз стрільнемо другий раз. І цю ж саму вправу виконуємо з стаціонарними трьома стрілецькими позиціями, де обстрілюємо такий самий порядок мішеней, таку саму кількість пострілів, але при цьому зупиняємося на кожній з них. Час 6:48. Навіть незважаючи на те, що у нас були всі влучання і не було жодного дострілу, але ми на кожній стрілецькій позиції, це прямо заставляв <laughs> зупинятися, отримуємо більший час при будь-яких розкладах, ніж стрільба в русі. Ваша тренувальна задача, методична задача в процесі виконання вправ, в процесі побудови, точніше, тренувальних вправ, має передбачати якусь кількість позицій стаціонарних, якусь кількість позицій, будемо говорити, динамічних, яку ви прострілюєте в русі. Тому що якраз таке розуміння того, де ви можете скоротити за рахунок вашого навику час на виконання вправи, дасть вам можливість на змаганнях бачити оці такі слизькі місця, де ви можете входити в стрілецьку позицію, виходити з стрілецької позиції і тим самим скорочувати, суттєво скорочувати на секунду півтори на кожній стрілецькій позиції час вашої вправи. Ну, на півтори секунди це вже забагато сказав, але пів секунди на позиції це прям легко. А якщо цих позицій три, півтори секунди буквально на такому простому рубежі. Я думаю, що тут, в принципі, все зрозуміло. Я ще покажу буквально декілька моментів, декілька таких, скажімо, штрихів, які можуть вам допомогти отримувати картинку прицілу саме робота з ногами, робота ніг, на що ви маєте звертати увагу в процесі. І переходимо вже до наступного випуску. Отож, простий вхід. Я називаю цю вправу простий вхід. Суть заключається в тому, що картинку прицілу, коли ми знаємо, що мішень наша близька, ми вже починаємо формувати приблизно тут. Тобто зброя з вхватом у нас вже практично перед декорацією за рахунок роботи наших ніг. І нам залишається тільки зробити крок, отримати стабільну картинку прицілу і на цей момент тиснути спуск. Якщо ваш скіл дозволяє вам стріляти і робити це в русі, це просто супер, але тим не менше це не означає, що вам це не потрібно тренувати. Це називається простий вхід. А наступна штука називається простий вихід. Це, в принципі, все те ж саме, коли ви обстрілюєте складну мішень, а завершуєте ближньою мішенню, стаціонарною ближньою мішенню, яка вам дуже добре видна, ви робите це все в зворотньому порядку. Тобто стріляєте спочатку важку мішень, а потім стріляєте легку мішень на виході. Демонструю. Спочатку стріляємо легкий вхід. В принципі, тільки я отримав картинку прицілу, тільки декорація перестала заважати мені з точки зору чистоти картинки прицілу, я вже можу тиснути спусковий гачок. І показую вам прийом легкий вихід. 1,93. Да, тут можна було і не робити легкий вихід, <laughs> але я вже зробив. Значить, в чому тут суть? Я зараз вам показав ці два маленьких штрихи тільки для того, щоб ви ваші тренувальні вправи, які ви будете розставляти, обов'язково настроїли таким чином, щоб вони включали саме такі елементи. Тому що саме такі елементи дозволяють вам підняти ваш скіл і зменшити кількість стаціонарних позицій. В наступному випуску ми поговоримо про побудови взагалі тренувальних вправ, об'ємних тренувальних вправ на невеликій кількості мішені, невеликій кількості щитів, які дозволять вам відтворити ваші основні стрілецькі навики та показати самому собі, на що ви здатні. Тому не переключайтесь, я думаю, що вас чекає дуже цікавий матеріал. Я можу вам сказати, що в україномовному Ютубі він в якійсь мірі унікальний, і він вам дасть можливість, стріляючи такі речі постійно, досить здорово вирости в своїх же очах в якості стрільця. Ну, це приємно на себе дивитися в зеркало і розуміти, який ти крутий стрілець. Тому не перемикайтесь, з вами був канал «ProStvol», з вами був перший телеграм-канал про пістолети в Україні KG Guns. До зустрічі!